Я хочу сьогодні, дорогі брати та сестри, звернути вашу увагу на одні слова, які записані в післанні апостола Павла до Римлян. Я коли читав післання до Римлян, звернув увагу на цей текст, це дев'ятий текст, п'ятий розділ, дев'ятий текст. Тим більше тепер, будучи виправдані Його кров'ю, спасаємося ним від гніву. Коли ми, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Його Сина, то тим більше, примирені, спасаємося Його життям. Відомий текст, відомі слова апостола Павла. І так як ви замітили, можливо, ви особисто колись над ним роздумували, так, воно складається з двох частин. Перша частина, так як ми з вами прочитали, тим більше тепер, будучи виправдані Його кров'ю, спасаємося ним від гніву. Звичайно, це найважливіший момент в плані божественного спасіння. Пролита кров Христа являється найбільшим свідченням божественної любові і гарантією нашого з вами спасіння. Так. І коли апостол Павло написав, що ми, оправдані, будучи оправдані Його кров'ю, спасемося не від гніву, так, він, звичайно, засвідчив про те, що в нас є наша безопасність заключається саме в крові Христа, саме в Його спасінні, яке Він здійснив на Голгофі. Так. Але я хочу сказати, що цей текст, це особливо перша частина, вона вказує на цей одномоментний такий е, опит, який переживає віруюча людина. Кожен із нас колись пережив цей опит в своєму житті. Так. Я не знаю, може ми не пам'ятаємо цей, цього моменту, тому що ми, звичайно, пам'ятаємо, коли ми хрестилися, якого дня так, як це відбулося, коли ми перший раз прийшли до церкви, але коли Господь Духом Святим торкнувся нашого серця, коли Він святим покликом покликав нас до спасіння, коли Він, так як пише апостол Павло в післанні до Галатам, оправдав нас, так як Він це оправдав Авраама і подарував йому цю праведність по його вірі в Ісуса Христа. Можливо, ми цього моменту не пам'ятаємо. Але це вирішальний момент в плані нашого спасіння.
Но друга частина, дорогі брати і сестри, вона стосується трошки іншого, іншої сторони цього плану спасіння. Коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Його Сина, то тим більше примирені спасаємося Його життям. Можливо, коли ви читали цей текст, я теж, коли глянув так візуально на ці слова, подумав над ними, так мені показалося, що стосується, коли говорить апостол Павло, спасаємося його життям, стосується саме тої історії, яка пов'язана із життям Ісуса Христа. Це, в принципі, всі, все Євангеліє, вся інформація, яка записана в першому, другому, третьому, четвертому Євангелії. Так. Все це описано про життя Христа. І так як професор богослів'я Православної церкви Желудков пише, що кожна Євангелія – це ікона. Може, дехто так і вважає, що маючи таку ікону, а їх ми сьогодні маємо дуже багато. Так. У мене, наприклад, більше чотирьох Євангелій. Так. Скільки в кожному домі з нас, в нашому домі Біблій. Може, дехто так вважає, але мало вероятно, що із протестантів хто так думає, що маючи Євангеліє, читаючи про життя Ісуса Христа, ми спасаємося цим життям так. Але я думаю, що в цьому тексті, в цій другій частині цього тексту говориться про зовсім інше, про наше християнське життя. Про наше життя в Ісусі Христі. І саме таке життя являється для нас спасаючим. Спосіб нашого мислення, яким воно сьогодні являється, чи воно, так як і раніше, залишилося таким плотським, коли ми всю нашу енергію, всю нашу, всі наші роздуми, всі наші дії, плани, так, які безпосередньо пов'язані з нашими особистими земними інтересами. Так. Це в Євангелії називається плотське життя, гріховне життя. Чи спосіб мислення помінявся у нас після того, коли дійсно Господь Духом Святим торкнувся, коли Він покликав нас до цього вічного спасіння? Я пам'ятаю, коли одна українка здавала екзамени в Франції, так, і преподаватель написав в кінці під цим твором, який вона писала, «Нема французького мислення». Ви знаєте, я, коли буваю у Франції, думаю, в чому ж воно заключається? Мені просто зацікавив цей момент, в чому заключається французьке мислення. Я підмітив для себе декілька моментів, на відміну від українського мислення.
Але, дорогі брати і сестри, може, не завжди ми можемо розібратися, яким є французьке мислення, українське мислення, тому що з точки зору, з духовної точки зору, то мислення у французів і українців, воно одинакове, українців. Європейців так. Це гріховне. Люди, знаєте, думають тільки про свої інтереси. Хто краще, хто більш раціональний, хто хуже, так як ми з вами сьогодні по, так, по-простому, по-українськи так. Але це називається гріховне життя. Перепутати плотське і духовне життя абсолютно неможливо. І не потрібно багато думати, багато мудрості для того, щоб зробити різницю, в чому заключається плотське і в чому заключається гріховне життя. І коли, я ще раз повторюю, коли апостол Павло говорить, що ми спасаємося, ви зверніть увагу так. Ми спасаємося не традиціями. Ми не спасаємося цим одномоментним е, опитом, який ми пережили, коли Господь покликав нас до себе так. А ми читаємо, що ми спасаємося через Його життя, тобто через нашому християн, нашим християнським життям в Ісусі Христі, який віддав своє життя, який покликав нас так. І Його життя для нас сьогодні є прикладом. Коли ми читаємо післання апостола Павла до Галатам, в п'ятому розділі, там апостол Павло чітко описує, послідовно чітко описує духовне життя віруючої людини і плотське життя по плоті так. І ми читаємо це з десятого тексту, сказано, з дев'ятнадцятого тексту. Діла плоті явні – це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убийство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не спадкують Божого Царства. А плід Духа – любов, радость, мир, довготерпіння, любов, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Адже ті, що належать Христу Ісусу, розп'яли свою плоть з пожадливостями та пристрастями. Да. Я думаю, що можна зробити чітку різницю, так, читаючи плоди Духа Святого, тобто християнське життя в Дусі Святому, так. І плоди Духа Святого, да, і плоди плоті, які апостол Павло описав з дев'ятнадцятого тексту.
Але перед нами сьогодні стоїть важливе питання. Скажіть, будь ласка, легко жити отаким життям, маючи такі якості, про які ми прочитали з дев'ятнадцятого тексту? Звичайно, не просто перетворити. Я собі так уявляю, читаючи безліч оцих якостей плоті, і перелюб, і нечистоту, і розбещеність, і заздрість, і, там, і все інше. Так. Оцю кучу мусора перетворити на оці якості, про які ми читаємо далі, плоди Духа Святого, з людської точки зору абсолютно неможливо. Ви знаєте, сьогодні сучасні технології дозволяють, там, коли ми бачимо оці, оцей мусор, куди ми там кидаємо все те, що не, ця, цю непотріб, так, да, то, звичайно, дехто дає, декому, дехто забирає там краще, так, щось він його перетворює, так кудись він його використовує. Так. Але не все це перетворюється. А коли ми читаємо про ці якості, про які ми прочитали з вами з дев'ятнадцятого тексту, да, перетворити його на духовні якості, на цю духовну людину з такими признаками, про які написано плід духа, любов, радость, мир, довготерпіння, доброта, милосердя і так далі, це з людської точки зору, я ще раз хочу повторити, ніяк не, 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 не вдасться. Це просто нереально, це просто неможливо. І навіть сьогодні, в процесі цього перетворення, яке Господь Духом Святим здійснює в нашому житті, так, сьогодні іноді все ще проявляються такі негативні якості нашої плоті. Так. Ще ця гріховна плоть, вона показує свої, так сказати, свої признаки в нашому житті. Так. Тому що це не так, не так просто, не так легко. І та робота, яку Господь почав в нашому житті, в християнському житті, вона сьогодні, цей процес продовжується так. Через наші труднощі, через наші зусилля, через наше падіння, так. Через інші моменти, які, з якими ми сьогодні зустрічаємося в нашому житті, Господь цей процес продовжує так. Я хотів би сьогодні звернути вашу увагу на три таких основних фактори, які відіграють вирішальну роль, вирішальну роль в цьому процесі нашого преобразування. З одного стану, про який ми з вами прочитали в післанні апостола Павла до Галатам, коли ми читаємо про діла плоті, так, в інший стан.
І оце преобразування, оцей процес перетворення, так, це і є наше християнське життя, яким ми спасаємося. Так. Не одномоментною дією Бога, так, яке являється, може, стартовим в цьому процесі, так, а нашим практичним християнським життям, яке ми сьогодні повинні переживати, до якого ми повинні сьогодні стремитися. Першим фактором, на який я хочу звернути вашу увагу, це післання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ. І я читаю ось з третього тексту. Оскільки закон був безсилим через немічність тіла, Бог послав свого Сина в подобі гріховного тіла, в жертву за гріх, і осудив гріх у плоті. В жертві, в жертву за гріх і осудив гріх у плоті, щоб виправдання закону здійснилося в нас, що живуть не за плоттю, а за духом. Так. Зверніть увагу особливо на цей важливий момент. Так, так. Осудив гріх во плоті. Бог посилає свого єдинородного Сина в людській гріх, наш, не гріховній, в людській природі, який проживає це земне життя, і особливо, коли наступає цей момент в цьому божественному плані спасіння, Він віддає його заради нашого спасіння. Так. Бог через Ісуса Христа на Голгофі осудив гріх во плоті. Скажіть, будь ласка, якщо ми приходимо сьогодні на Голгофу, до Христа, розп'ятого Христа, і коли ми читаємо не просто те, що написано там на риб, по-римськи, по-єврейськи, по-гречески, так, Ісус, цар іудейський. Но там ще була одна надпись. Кожна віруюча людина, яка приходить туди, вона читає ту надпись, що Ісус вмер за мене, що така велика ціна Його крові за кожне, за кожного із нас, за наше спасіння. Так. І, звичайно, якщо людина, вона це розуміє, якщо вона це бачить в Голгофі, що Господь зробив за наше спасіння, вона не може бути байдужим до свого життя. Це така проста євангельська логіка, що Голгофа має вплив, вона має величезну, неймовірно величезну ціну. Я хочу розказати вам такий приклад, коли один із проповідників вже від'їжджав із цієї території, це одна із африканських країн, дуже складна була місійне служіння цього, цього пастора. Він втратив свою дружину.
І коли він вже від'їжджав, його е, супроводжував один його товариш, місцевий житель, який повірив в Ісуса Христа. І на кінець, коли вже вони стояли там на палубі перед його відпливом, так він простягує йому руку і дарує йому перлину. Проповідникові цьому. Так. І проповідник тільки взяв руки, глянув на неї, він зрозумів, що вона дуже дорога. Він зрозумів її ціну. І він сказав цьому товаришу своєму: вибач мені, друже, так, але в мене є всього-навсього сто доларів, так, які залишилися в мене, і я більше не можу тобі заплатити за неї. Так. І коли він сказав ці слова, він побачив, як змінилося обличчя, так, міміка цього, цього його товариша. Так. Він засмутився. І коли проповідник запитав, чому він так засмутився, він сказав, що ця перлина, вона не має ціни. Тому що я її взяв в руках свого мертвого сина. Тому що там на цій території вони займалися цим промислом, вони глибоко туди е, нирали для того, щоб там шукати ці перлини. Так, і він не розрахував свої сили, так він, він загинув. Проповідник зрозумів значення оцього подарунку, так. Із цих слів, які сказав цей, цей мужчина, так, що ця перлина не має ціни. Звичайно, смерть Христа, пролита кров Христа, вона безцінна сьогодні для кожного з нас, і вона має серйозний вплив. Так. Я пам'ятаю, кажеться, Тігран проповідав, я цю історію давно вже пам'ятаю, про Максиміліана Кольбе, який е, в концлагері віддав своє життя за Францішика, польського сержанта. Ви пам'ятаєте цей момент, цю історію? Я вже ту історію давно пам'ятаю, але може не всі там деталі. І коли частина цих військовополонених втекла, німці вирішили розстріляти тих, хто там залишився. Так. Буквально вони через одного розстрілювали. Так, коли підійшла черга до Францішика, цього молодого солдата, він впав на коліна і почав просити оцього німця, просити, щоб він його не розстрілював, тому що я, каже, молодий, в мене сім'я, в мене діти, які мене чекають. Так. І коли Максиміліан Кольбе почув оцей, оцей плач, оцю молитву, він попросив оцього гестаповця так розстріляти його замість цього Францішика, замість цього молодого солдата.
Але ця історія один має момент, важливий момент, який созвучний з, тої, з тим, що, про що ми зараз говоримо, про ціну крові Христа, про його вплив цієї крові на наше сьогодні християнське життя. Коли ми розуміємо, для чого Христос прийшов на цю землю, коли ми розуміємо, для чого Він пролив свою кров, віддав своє життя, для того, щоб ми сьогодні розуміли, хто ми є насправді, якою ціною ми викуплені так. Кожного року він приходив на могилу цього Максиміліана Кольбе разом зі своєю сім'єю. І не просто приходив, він аналізував своє життя, як він прожив оце подароване життя оцим, оцією людиною. І вже коли і він помер, його діти також приходять на цю могилу і також аналізують своє життя. Чи не надаремно Христос віддав своє життя за моє життя? Якщо я сьогодні продовжую жити цими інтересами плотського гріховного життя, своїми особистими такими, можна сказати, діями, поступками, життям і так далі. Це один із вирішальних моментів, який допомагає нам сьогодні кожного разу, кожного дня, кожну мить нашого життя розуміти, да, що ми не маємо морального, духовного права сьогодні порушувати. Не з-за страху, що ми будемо наказані, а із-за того, що Христос все зробив, заплатив таку велику ціну за наше спасіння. Так. Я ще раз читаю цей текст, де написано так. То Бог послав Сина свого подобі гріховного тіла в жертву за гріх і осудив гріх во плоті. Без цього осудження крові Христа, нашого сьогодні гріховного життя, в принципі, не може бути нормального процесу відновлення, перетворення всіх цих негативних якостей, про які ми читали, діла плоті, в всі діла Духа Святого, плоди Духа Святого. Це дія Духа Святого. Слідуючий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, записаний також в восьмому розділі Післання апостола Павла до Римлянам, і там написано так в двадцять шостому тексті. Так само і Дух Допомагає нам в наших немочах, адже ми не знаємо, про що нам молитися. Але Дух Святий заступається за нас зітханням невимовним. Так. Цікавий важливий момент, коли ми говоримо про Духа Святого. Це ще один фактор, дуже важливий фактор в процесі нашого відродження, в процесі нашого християнського життя, який ми повинні, яким ми спасаємося, так як написав апостол Павло. Та саме й Дух Святий допомагає нам в наших немочах, адже ми не знаємо, про що нам молитися, не тільки по відношенню молитви. Ви знаєте, коли я прочитав ці слова, я подумав, ми не тільки не знаємо іноді, про що молитися, ми іноді не знаємо, як нам правильно поступити, яке прийняти правильне рішення. Ми теж не знаємо. І Дух Святий, Він завжди нам допомагає. І в наших планах, і в наших намірах. Так. Він підказує, Він осуджує нас, Він наставляє нас так. І тоді, коли ми стаємо на коліна і просимо Господа про ті чи про інші речі, Дух Святий знову проявляє свої дії. Так. Він підказує нам так. І написано так: але Дух Святий заступається за нас зітханням невимовним. Так. І не тільки підказує, а заступається. Оцей цей переклад, він підказує про те, що оцю, ви знаєте, об'єктивну таку обширну роль Духа Святого в плані нашого сьогодні християнського життя, яке ми будуємо, за яке ми сьогодні боремося в цій духовній боротьбі, заступається за нас. Тому що ворог душ людських, він сьогодні е, старається обвинуватити нас і в тому, і в іншому так. Але я пам'ятаю слова Єлени Вайт, яка написала, мені подобаються ці слова. Вона сказала, що якщо сатана сьогодні е, старається обвинуватити нас, привести якісь контраргументи в тому, що ми не заслуговуємо такої милості Божої, так. Ми заслуговуємо сьогодні покарання, ми заслуговуємо сьогодні погибелі. Виставляючи наперед ті чи інші гріхи, то Бог поражає його незаперечними аргументами Голгофи. У Бога є моральне право сьогодні вказати сатані на те, що ми викуплені цією кров'ю. У нього є моральне право сказати, що він заплатив велику ціну.
І та людина, яка сьогодні покладається на Христа, так, вона знаходиться під цим захистом, так. Вона має гарантію цього спасіння, так. Це дія, так як ми з вами прочитали Духа Святого. Але є ще одна важлива деталь, на яких, яку я хотів би звернути увагу, так, яка безпосередньо стосується нас з вами. Не дії Бога, тому що Бог не залишає нас від того, від самого початку. І ту справу, яку Він почав, справу спасіння нашого життя, Він його завершить до кінця. Но тільки в такому випадку, якщо ми сьогодні довіряємо Його своє життя, тільки в такому випадку, якщо ми зі своєї сторони не являємося просто, знаєте, такими собі. Це в першому післанні Петра, я вибачаюся, в другому післанні Петра, я читаю з третього тексту. Його божественна сила дала нам все необхідне для життя. Це тільки два моменти, які ми сьогодні підкреслили. Голгофа, Дух Святий, так. Але багато інших факторів. В даному випадку говорю за ще один фактор. Це е, через Божі обітниці. Хто покликав нас славою і добротою, якими даровані нам великі дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похоті. А тому, апостол Петро підкреслює, робить наголос, а тому, докладаючи до цього, докладаючи до цього, всю старанність покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, благочестя братолюбство, братолюбстві любов. Якщо це у вас є і помножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду, і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той сліпий через свою короткозорість і забув про очищення своїх попередніх гріхів. Тому, брат, брати, все більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання і обрання. Так роблячи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкриється вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми зараз помолимося і подякуємо Богу за всі ці обітниці, за всі ті зусилля нашого Господа по відношенню нашого спасіння.
Господи, ми дякуємо Тобі за цей благоприємний час, що Ти дав нам можливість сьогодні ще раз прочитати, пороздумувати над цими святими істинами, які Ти, Господи, нам сьогодні даєш через Слово Твоє святе. Ми дякуємо Тобі за Духа Твого Святого, який сьогодні наставляє, облічає нас там, де ми, можливо, щось неправильно розуміємо, неправильно думаємо, також неправильно робимо в нашому житті. Господи, Ти, тільки Ти можеш справити наше життя, тільки Ти можеш направити на цей напрямок, правильний християнський напрямок, щоб наші думки, наші почуття, щоб все наше життя відповідало цим святим незмінним принципам. Особливо, Господи, ми дякуємо Тобі за жертву Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина, який прийшов на цю землю тільки заради любові до нас, заради того, щоб викупити нас. Ми просимо Тебе, Господи, допоможи нам це глибоко розуміти, все більше і частіше роздумувати над цими істинами, для того, щоб оцінити, правильно оцінити цю жертву, яка була принесена на Голгофі. Слава Тобі хай буде за все наш Небесний Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.